У Горішніх Плавнях водій на КІА ймовірно збив велосипедиста, який перетинав дорогу. Аварія сталася близько тринадцятої години на проспекті Героїв Дніпра.
Надійшло повідомлення на лінію сто два, що трапилось Д Т П. На цьому місці, де ми зараз перебуваємо, на вулиці Героїв Дніпра. Прибувши на місце, встановлюємо всі обставини та факти. На цей час поки що тільки такі коментарі можемо надати. Попередньо чоловік на велосипеді рухався по пішохідному переходу, і водій автомобіля допустив зіткнення з ним, тобто наїзд.
В якому стані зараз перебуває потерпілий?
Допомога приїхала, зараз його оглядає. Ну, візуально загроз життю та здоров'ю немає.
Стан потерпілого у Д Т П коментує фельдшер бригади швидкої допомоги. Внаслідок автопригоди чоловіка госпіталізували до медичного закладу. Ну, скажіть, якої, якої тяжкості перебуває пацієнт?
Середньої. Все, ребята, без коментарів.
Як ваш стан? Скажіть, будь ласка.
Поїхали.
Чоловік, який, за словами поліції, ймовірно перебував за кермом авто, неохоче коментував ситуацію. Ну, це ваша чорна машина?
Вони ж. Ні.
Ні, ви не їхали на ній?
Ні.
Тобто ви просто тут гуляєте?
Так, спостерігаємо за Д Т П, яке сталося. Цю інформацію надає поліція офіційно.
Ні, у поліції ми поспілкувалися, ми вас. Хочете спілкуватись, ні?
Не хочу я там спілкуватися.
Чому?
Ну не хочу.
Коментувати ситуацію також.
Не хочу, да, да.
Добре, тоді скажіть, ви водій машини чи ні? Наразі потерпілий велосипедист перебуває під контролем лікарів. За їхньою попередньою інформацією, у нього закритий перелом ребер. Правоохоронці тим часом встановлюють причини дорожньо-транспортної пригоди.